Опалювальний сезон не за горами. Міські комунальники запевняють, що цієї зими стабільно забезпечать сіверодончан водою та теплом. Виконано майже 100% від запланованих робіт, зокрема з підготовки систем теплопостачання. Деякі з них розпочнуться цього тижня, а заплановані ремонтні роботи на ТЕЦ завершаться до кінця вересня. По плану мероприятий заміна участка трубопроводу під вулицею автомобільна. Работы все согласованы, начнутся они в понедельник, 29 числа и продлятся до 7 сентября. Это замена участка трубопровода магистрального третьего отопительного района под проезжей частью. И больше по тепловым сетям у нас работ не предусмотрено, ну, за исключением там мелких сальниковых компенсаторов, подтяжка. На сегодняшний день ведется заполнение первого и второго отопительного района. Для послідує присовки перший второй район это улица Энергетиков і проспект Химиков. Северодонецк теплокоммунэнерго також майже завершили роботи. А на деяких ділянках турбопроводу замінили пошкоджені елементи, завершили і ремонт 83-ї котельні. Зараз оборудовання котельне повністю сто процентів різі, готових заповненню каприсов і сітєвим насосом трас. По трасам останні роботи всі об'єму, які були виконані, Это заміна участка 159 й трубы труби школы школи й Ну Не зарыли канал не засипі послі виходних. І по трассам ми вже заполняли самотюкам. Основные траси это Вілісова, Космонавтов. Комунальники запевнили, що відставань від графіку робіт немає. До кінця вересня завершаться роботи з ремонту близько 20 дахів, а опалювальні системи в освітніх закладах повністю готові.